Вітаю! На експрес-огляді комплект габаритних ліхтарів для велосипеда. Якщо ви катаєте виключно по велодорожкам або по тротуарам, де є міське освітлення, або купили собі перший велосипед, або своїй дитині, то цей комплект буде для вас в нагоді, тому що він, по-перше, недорогий, по-друге, легкий та ізящний. Передня фара має таку кнопку. Одне натискання — це яскраве світло, друге натискання менш яскраве, третє — це блимкавка. Крім того, хочу зауважити, що у цієї фари гарний пучок світла. Є обмеження, тобто не буде сліпити зустрічних пішоходів. Та є дорожка, яка під колесом висвітлює. Задній, задній габарит достатньо яскравий, навіть більше, ніж потрібно, скажімо так. Вас точно будуть бачити. Цей комплект е, не пристосований для використання під проливним дощем, а я думаю, що ви і не будете, якщо ви, скажімо, просто катаєтесь, чи перший ваш велосипед під проливним дощем кататись. А так всі свої функції він виконує. Зроблений з пластика, внутрі акумулятори, зарядка від U S B, шнури в комплекті. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Заходьте на сайт, дивіться інші моделі.